Я запрошую до слова Галину Зиновну. Розглядаємо перше питання про внесення змін до районного бюджету Золочівського району 2016 рік.
Як виявилося, вчора нам повідомили, що 21 грудня видано розпорядження Кабінету міністрів номер 980-р. Називається воно «Деякі питання розподілу у 2016 році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій». Значить, нам виділено з державного бюджету Золочівському району в цілому 1 340 360 гривень. Розписано в розпорядженні Кабінету міністрів пооб'єктно, але нам необхідно передати кошти в бюджет розвитку в сумі 607 950 гривень і субвенції передати в сільським радам, крім того, обласному бюджету, оскільки в розпорядженні Кабінету міністрів закралася помилка, нам виділили 50 тисяч на фінансування Червоненського ПТУ, яке фінансується з обласного бюджету, і ми передаємо також, сьогодні йде позачергова сесія, буде обласній раді, і вони будуть включати нашу субвенцію з районного бюджету обласному бюджету для проведення видатків. Значить, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів виділено на придбання комп'ютерної техніки та технологічного обладнання для виконавчих комітетів Білокам'янської, Гончарівської, Заставнянської, Жуківської, Підлипецької, Скварявської, Глинянської міської ради в сумі 109 500 всього. Придбання лавок в центральному парку по вулиці Святого Миколая Глиняни. Значить, Глинянам виділено 45 тисяч, передається субвенція з районного бюджету до Глинянського міського бюджету. Придбання електричної плити для навчального закладу 36 тисяч Глинянському садочку, придбання телевізорів 24 тисячі також Глинянському садочку, придбання посуду Глинянам 10 тисяч, придбання на 5 тисяч рушників для Глинянського закладу, придбання штор для Глинянського дошкільного закладу 15 тисяч, придбання опор для вуличного освітлення міста Глиняни 48 тисяч 800. Органи місцевого самоврядування повинні забезпечити сільські ради 1% співфінансування з сільських бюджетів, Глинянська міська рада 3% відповідно до кожного об'єкту, не загальної суми субвенції, а по кожному об'єкту. На реконструкцію приміщення Народного дому села Підгайчики 150 тисяч 80 гривень і Ремезівцівського народного дому 121 тисяча 980 гривень. Всього субвенцій ми передаємо 615 тисяч 360 гривень субвенцій місцевим бюджетам, решта Залишається в районному бюджеті. Значить, нам, крім того, потрібно, якщо по освіті ще в нас запитання, то по культурі нам потрібно забезпечити ще співфінансування в розмірі 3%, то в бюджеті розвитку 4950 гривень, то будемо шукати ті кошти в невикористані за рахунок економії по газу по народних домах і переносити в бюджет розвитку. Також ще по освіті, по спортивних школах і по позашкільних закладах там також ті копійчані суми, але треба забезпечити співфінансування. Такий проект у вас є розданий. Ще, правда, там ті бюджет розвитку з районного бюджету не включений, бо ми ще вияснюємо, що перекидка бюджет розвитку була, але я думаю, що ви погодитеся на ті суми, що проголосуємо.
Галина Зіновіївна, напевно, скажіть про те, що в дороги за ці кошти 199 тисяч на...
Добре.
Так, ще в обласному бюджеті сьогодні вже проголосували
Тільки що дзвонили і проголосували. Тільки що так, виділили. 199.
199 тисяч ще субвенцію з обласного бюджету нам передають в районний бюджет на придбання комп'ютерного класу для шкіл. Також то буде в бюджеті розвитку.
Треба там загальний бюджет там і
Так.
Бачите, яка сьогодні робота. В телефонному режимі нам кажуть, що вже в області проголосували, і тепер ми будемо голосувати. Так що ви маєте розуміти, що ця сесія була необхідна і ми змушені були її провести. Є запитання до Галини Зиновіївни?
Нема.
Немає. Шановні депутати, дякую, Галина Зиновіївна. Шановні депутати, є пропозиція проголосувати за дане питання в цілому. Немає інших думок? Голосуємо. Адамик, Банах за. Бартошик, Галанюк, Гук, Дзядина, Зубар, Кальмук, Кінаш, Леськів, Ляшовський, Мороз, Недзельський, Отвіновський, Сабрига, Сеньків, Лобода, Тимняк, Памуляк, Федина, Фуртак, Чійпак, Ящук.
22 за.
22 за. Рішення прийнято. Шановні, переходимо до другого питання, питання різного. Ну, питання різне є цікаве тим, що ми знову ж таки мусимо повторитися, думаю, я і голова адміністрації, може ще і заступник мій щось скаже. Ми вам дуже вдячні за плідну працю у 2006 році. Направду, ми З того, що могли зробити, ми зробили багато, виділили кошти і на дахи, розумієте, і на медикаменти, і на обладнання медичне, і на вуличне освітлення. І, в принципі, всі кошти, які ми виділили з району, то десь, скажімо так, 95% вони будуть до закінчення бюджетного року використані. І багато зроблено добрих справ в районі, і це заслуга є в тому числі і ваша. Ми знову напередодні, я знову повторююся, ми вже говорили на попередній сесії, але в принципі приємно сказати, що ми на порозі нового 2017 року. Хочу вас привітати з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх гараздів у ваших сім'ях, у ваших родинах. Хай завжди вам світить сонце, хай завжди буде мирне небо і буде спокій у ваших домівках і плідної вам праці у наступному році.
Я хочу від імені депутатів партії «Батьківщина» і взагалі партії «Батьківщина» привітати всіх депутатський корпус, всю райдержадміністрацію, районну раду, міську раду Глинянську з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Всіх благ вам, вашим сім'ям. Дай Боже, щоб все було добре, були всі здорові і нам якнайскоріше мирного неба над головою. І ще хочу, я тільки вчора вернувся зі Сходу, ще щиро хочу подякувати і привітати депутатам всім. Вони казали Львівщини, бо там цілої Львівщини служать в тих двох частинах, тих бригадах, в батальйонах. Ми дали слово, що не будемо називати їх місце дислокації і прізвищ, але це люди, які для них це надзвичайно потрібно спілкування з цими місцинами Галичини, від яких є багато військових. Ви знаєте, такий стався випадок, я кажу, я десь побачив того чоловіка і кажу, я тебе тільки бачив десь недавно. А він каже, ні, напевно, 2 роки назад, як ви були в Ужидові на празднику. І точно так вийшло. От, і бажано побувати, хоча я кажу не всім, але хто має можливість і хто має як, отам за тих 12 чи 15 кілометрів відмежування, там оцінка держави, оцінка влади і оцінка справедливості на такому рівні, що нам треба, мабуть, повчитися. В нас тут добре, музика грає, тихо.
Там зовсім інакші цінності і зовсім інакше бачення. І ці молоді, яку я очолював групу від обласної батьківщини, студенти аграрного університету, це люди молоді, ентузіасти, настільки патріотичних пісень вони знають багато, я вам кажу чесно, що ми їхали аж туди, в Донецьку область, туди і назад, і вони буквально півгодини не мовчали.
Шановні депутати та гості сесії, рік, що минає, 2016, був непростим роком як для нашої української держави, для нашого народу, так і навіть для Золочівської районної ради, нашого районного парламенту. Але на що хочеться наголосити, що все-таки в процесі нашої спільної співпраці налагодилася добра робота і сформувалася в нашій районній раді більшість здорових сил. Я не кажу політичних сил, тому що хоча ми обиралися від різних політичних партій, але в районній раді по великому рахунку не повинно бути політики. Наша політика – приймати рішення в інтересах нашої Золочівської громади, громади нашого району. Це маленька скромна робота, це не героїзм. Прийти на сесію, проголосувати. І ми бачимо, що те число 23, воно якесь не випадкове. Це є число якоїсь такої відповідальності в нашій теперішній районній раді. Не хочеться говорити про негативне, думається, що ті депутати, які ігнорують сесії, вони задумаються над своєю поведінкою і в новому році будуть вести себе більш достойніше. А на завершення я хочу всім побажати в новому прийдешньому році щастя, добра, здоров'я, нашій державі миру, нашому війську перемоги. Дай Боже, щоб новий 2017 рік був щасливий для всіх нас і для нашої України.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» хочу привітати всіх вас, всіх золочів'ян, мешканців району з прийдешніми святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Насправді ми пережили важкий рік, важкий рік для нашої держави, надалі продовжується війна. Перш за все і найголовніше хочу побажати, щоб в цьому 17-му році вона вже закінчилася, щоб перестали гинути наші хлопці, щоб на кінець наступив довгоочікуваний мир. А всім нам хочу також побажати добробуту, достатку, натхнення, наснаги в роботі. І ми цього року побачили і переконалися в тому, що спільно разом ми можемо вирішувати будь-які проблеми. Я думаю, так само буде в 2017 році. Всього найкращого. Дякую.
31 грудня о 21 годині, як кожного року, буде подячна молитва на площі. Просьба така, щоб ми зібралися.
Запрошується. Та ні.
Так, заплановані питання чергової позачергової сесії 11-ї розглянуті. 11-та позачергова сесія районної ради 7-го скликання оголошується закритою.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.